Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Львів зберігає багато історій, таємниць. Сьогодні вам розкажемо про одну із дуже цікавих вулиць, вулицю Клепарівська. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь розважально-пізнавальну програму «Вуличка» на П'ятому каналі.
За храмом Святої Анни від Старої Янівської дороги відгалужується вулиця Клепарівська. Колись це була дорога до приміського села Клепарова, яке виникло приблизно 1430 року як фільварок львівського міщанина Андрія Кльоппера. Первісна назва з часом трансформувалася у Клепарів.
Ця приміська громада славилася тим, що вирощувала власний сорт черешень, який був дуже великих розмірів та мав неабиякий смак.
Однак, коли проклали залізничну колію на Підзамче і далі, знамениті клепарівські черешні пропали. Можливо, крім диму і шуму паровозів, у цьому були винні також і численні нові підприємства. У 1930 році Клепарів було приєднано до Львова. За совєтів вулицю називали на честь радянського розвідника Ніколая Кузнєцова, а вже в 90-х повернуто історичну назву Клепарівська.
Ось про цей будинок на цій вулиці я точно нічого не буду казати. Скажу вам тільки те, що зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. І хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримає ось такий чудовий подарунок від партнера нашої програми газети «Екодім». До речі, вони пишуть, що панельні будинки заваляться. Читайте в цій газеті. Ми запитуємо.
Клепарівська.
Ви знаєте, як колись називалося?
Смутно? Тяжко.
Тяжко то.
Нічого, мені щось не <laughs> на думку не спадає.
Не знаю, може, щось з Робертом Домсом зв'язано, ні?
Клепарів. Ну, наразі поки що не пам'ятаю.
Може, знаєте, як колись називалося? От приз хочу вам дати, якщо знаєте.
А ні, колись не знаю, колись не цього.
Сьогодні.
Що сьогодні?
Сьогодні як називається?
Клепарівська.
Колись Кузнєцова. А ви знали, чи вам хтось підказав?
Я вже трохи живу тут довго.
Ну, то фанфари включаємо, даруємо вам приз. Як вас звати?
Сергій.
Сергій, дуже приємно. Від газети «Екодім». Для тих, хто прагне високих якостей життя, до речі, там багато цікавих інформацій. І це для вас такий подарунок. Дякуємо, що знаєте.
Дякую.
Вулиця Клепарівська пролягає під так званою горою Страт.
За переказами, міський кат мав обов'язок очищати місто від тварин та нечистот.
А допомагали йому у цьому гицлі, які у середньовіччі селилися під цією горою, тому у народі її називають Гицлева гора. Впродовж двох століть тут відбувалися публічні страти. Наприкінці 19 століття львівські міщани спорудили на горі скромний мармуровий обеліск та довкола засадили сквер.
Тепер парку не існує. Зберігся лише ось цей пам'ятник, який вкрай занедбаному стані є зараз. І, до речі, немає орла, який був зверху над обеліском. Ось тут, де зараз вирує краківський базар, колись був старий єврейський цвинтар, який закрили для поховань ще в 19 столітті.
Перша згадка про давній Кіркут датується 1414 роком. Це було одне з найдавніших єврейських кладовищ у Європі. Офіційно його закрили у 1855-му, після епідемії холери. Проте проіснувало аж до Другої світової війни і навіть фіксувалися несанкціоновані поховання. Ліквідацію його розпочала німецька влада, а довершили вже за радянських часів. Цвинтарні плити використали для вимощення вулиць та доріг, і на місці кладовища у 1947-му влаштовано продовольчий ринок «Центральний», відомий в народі як Краківський. У 1715 році на Клепарові постало перше промислове броварне підприємство, збудоване монахами-єзуїтами. У середині 19 століття броварня стала належати Роберту Домсу. Важливо, що й до сьогодні тут продовжують варити пиво, що є візиткою міста. Погляньте, у глибині вулиці постає будівля, неначе середньовічний замок. Та складається враження, що з брами зараз вийде кінний екіпаж самого імператора. Це колишній дім військових інвалідів, споруджений на зразок віденського арсеналу.
Дім військових інвалідів було побудовано за розпорядженням імператора Франца Йосипа.
Тут державним коштом утримувалися ті військовики, які не мали засобів для самостійного існування. До речі, це був один з чотирьох таких закладів у всій Австро-Угорській імперії. Згодом притулок використовували польські військові. За совєтів будівля знаходилась у розпорядженні красноармійців. Тут оселився полк НКВС.
Саме тоді руйнувань зазнала будівля каплиці, де від 39-го року розмістили склад.
На жаль, втрачені майже всі скульптури, брутально забілений розпис на стінах та понівечені барельєфи. За реставрацію взялися у 1993-му нинішні господарі – Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Також власними силами та коштом їм вдалося відновити храм. Із жовтня 98-го року тут проходять богослужіння. До речі, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності єдиний серед українських вишів входить в Європейську асоціацію навчальних закладів у галузі безпеки людини.
Навчальний процес тут побудований на реалістичних принципах, адже рятівник має бути підготовлений та відважним до початку виходу на службу.
У цій лабораторії створені умови, максимально наближені до екстремальних ситуацій. І саме тут курсанти навчаються, як правильно діяти в екстремальних ситуаціях.
Тут також вперше запрацював навчальний кол-центр системи 112, хоча відповідна служба на державному рівні не запроваджена і досі. На базі навчальних лабораторій відбуваються навіть спеціальні тренінги для школярів з метою закріплення знань із основ безпеки життєдіяльності. А курсантів та студентів тут навчають, як дбати про пожежну, техногенну, екологічну і навіть інформаційну та транспортну безпеку. Власне, вони формуються як принципові та відважні особистості, які дбають про безпеку людини. Усі курсанти, що здобувають тут фах рятувальника, 100% забезпечені роботою.
Пам'ятаю, останній раз сидів в такій машині, коли мені було 10 років. Це коли мій дідусь був пожежником. Взагалі, ми шукаємо героїв в різноманітних фільмах, в книжках, а вони живуть поміж нас. Вони щодня ризикують своїм життям.
А жарти про те, що пожежники – це люди, котрі найдовше сплять, не більше як просто гумор. З цим у рятівників жодних проблем.
Цікавою є ось ця будівля. Тут зображена еволюція транспорту. Від човна до океанського лайнера. Мене звати Віталій Човник. Наступного разу приїдемо на вашу вулицю. Генеральний партнер нашої програми – ювелірна лінія «Соломія». Всього найкращого.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Проспект Шевченка, 30.